Чи все у світі є вже визначеним? Чи ми можемо впливати на своє життя і як? Істина, як завжди, посередині. Всі навколо говорять про карму і що саме вона впливає на наше життя. А що ж це таке? Це уроки, які ми як душі прийшли отримувати на землі, задачі, з якими нам треба впоратися. Під ці уроки ми обираємо своїх батьків, у генетичній комбінації яких утворюється потрібне нам тіло. Від них ми і отримуємо базу, з якою будемо працювати далі. Тут будуть доречними слова: можна все на світі обирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. І це не тільки про місце, де ми народилися, а й людей, у яких ми народилися. Навіть не спілкуючись з батьками, ми не можемо прибрати їх вплив. І це є нашою незмінною кармою. А частина нашої карми є змінною, яка складається з людської та земної. І всі в основному зосереджені на роботі з людською кармою, тобто психологічному та духовному розвитку, законі, що посієш, те й пожнеш. Але буває, що ти роками щось робиш, але не отримуєш результату. Не можеш перестрибнути вище своєї голови і не розумієш чому. Бо багато людей досі не знає, що ми можемо впливати на свою карму ще через дім. Наше житло – це рівень нашої енергії, і змінивши щось у домі, дивовижним чином починаються зміни у житті, усвідомлення і трансформації, яких раніше не було.